Продовжуємо працювати над освітленням і перейдемо до внутрішнього освітлення. У сцені нам необхідно розмістити світильники або лампи. Так як раніше ми вже створювали схожі, то зараз я це робити не буду, а просто-напросто скопіюю вже готовий і вставлю в сцену, а потім їх розмножу. В описі до відео буде посилання на сам світильник, а також на ті відео, де він створювався. Спочатку давайте згорнемо ось ці колекції. І так як ламп у нас буде багато, то клікаємо правою кнопочкою мишки, додаємо нову колекцію, подвійний клік, перейменовуємо. Тепер відкриємо файл з лампою, це окремий бленд файл. Ось такий вигляд має світильник або лампа. І давайте, мабуть, одразу ось тут центр трансформації розмістимо ось на цій площині. Виділяємо наш світильник, натискаємо Tab, переходимо в режим редагування, трійка, робота з гранями. Виділяємо ось цю верхню грань, Shift-S, обираємо, щоб курсор перемістився до обраної грані. Виходимо з режиму редагування, Tab. Тепер клікаємо правою кнопочкою мишки, Set Origin, Origin to Cursor. Все, центр трансформації перемістився. Давайте повернемо курсор назад, Shift-S. Обираємо ось цей пункт. При виділеній лампі натискаємо комбінацію контрол сі, тобто копіювання. Переходимо в нашу сцену з кімнатою. Давайте, мабуть, ось так я вийду. Натискаємо комбінацію контрол ві. Бачимо, що світильник у нас ось вставився. І при вставленні він, так як ось ця колекція була виділена, вставився саме в неї. Ось наша лампа. Тепер давайте, мабуть, приховаємо відображення підлоги. Розкриємо колекцію, приберемо підлогу. Нам необхідно розмістити світильник на стелі.
Виділимо стелю, клікнемо правою кнопочкою мишки Origin to Geometry, щоб у нас центр трансформації був там, де потрібно. Виділяємо світильник. Тепер з клавішою Shift виділяємо стелю, Shift S, Selection to Active. Виділяємо світильник, натискаємо крапку на нумпад клавіатурі, щоб наблизитися до нього. І дивимося, як він розміщений. Так, він співпадає або дотикається своєю нижньою гранню до стелі, тобто, в принципі, все так, як і має бути. Тепер потрібно створити копії цього світильника і розмістити їх у кімнаті або на стелі. Можна приховати стіни, вікна, можна залишити, у кого більш-менш потужний комп'ютер. І так, давайте перемістимо наш світильник трошки. І, мабуть, це краще робити не на вкладці Shading, а на вкладці Layout. Перейдемо сюди. Ось, давайте тепер його порухаємо. Ось тут ми бачимо вісі, тепер знаємо, куди його рухати. Комбінація G Y. Переміщуємо ось приблизно сюди. Можна просто копіювати через комбінацію Shift-D, можна використати масив. Давайте спробуємо і так, і так зробити. При виділеному світильнику комбінація Shift-D X переміщуємо. Крапка на нумпаді, наблизимося. G X. Ось так зробимо. Знову цей виділимо Shift-D X. Переміщуємо сюди. Крапка. G X. Ось так. Можливо, ще один додамо. Shift D X. Тепер виділимо шифтом їх. Подивимося, наприклад, знизу. Це у нас комбінація контрол сім. І приблизно розмістимо в центрі кімнати. G X. Ось якось так.
Тепер давайте спробуємо скористатися модифікатором Array, тобто масив. Для цього ми виділимо один зі світильників, наприклад, ось цей, продублюємо його, Shift D Y. Тепер розвернемо навколо вісі Z на дев'яносто градусів. Для обертання, тобто Rotation, гаряча клавіша R. Далі вказуємо вісь Z і на клавіатурі цифровій пишемо дев'яносто. Enter. контрол сім, вигляд знизу. Давайте його розмістимо там, де потрібно. Тут можна просто G натиснути і помістити якось так. Ось тепер при виділеному світильнику переходимо на вкладку модифікаторів. Тут же якийсь модифікатор є, давайте його застосуємо. І додамо модифікатор Array. Ось зараз світильники впритул один до одного. Давайте трошки змінимо цю відстань. Якщо так, в принципі, нормально. Дублюємо. Застосуємо модифікатор. контрол сім. І тепер продублюємо ось ці виділені світильники ще два рази. Розмістимо десь одну групу ось тут і другу тут. Shift D X, Shift D X. Я думаю, так буде нормально. Увімкнемо відображення підлоги і повернемось на вкладку Shading. Розташовуємося всередині кімнати. І зараз побачимо, наскільки ці світильники відпрацьовують. Ось так зробимо. Спочатку перегляд матеріалів. Ось як це виглядає. А тепер перегляд при рендері.
Ось бачимо, наша кімната освітлена не лише сонячним світлом, але ще й світильниками. Якщо потрібно буде відрегулювати яскравість, матеріал, ось цей свічіння, він на всіх однаковий, тому при виділеному світильнику ви можете перейти до налаштувань матеріалів, ось обрати саме light, світло. Можна тут відрегулювати, можна в цьому вікні. Давайте переключимося в об'єктний режим, подивимось налаштування цього матеріалу. Ось ми бачимо зараз яскравість або сила яскравості п'ять одиниць. Ми можемо зробити одну одиницю. Бачимо, як стало темніше. три, наприклад. Або так, як було п'ять. Якщо і зараз буде мало світла, ну давайте спробуємо десять поставимо. Взагалі яскраво виходить. Ось тут регулюєте самостійно, виставляєте те значення, яке вам більше подобається. Я поки що зупинюсь на даному значенні. Зберігаємо проєкт.